Починаємо в'язати з кільця амігурумі. Намотую на пальчик нашу ниточку і вставляю гачок, ось це кільце, і чіпляю нашу робочу ниточку. Ось таким чином. Витягую, все винімаю пальчик з кільця і притримую тут кінець вказівним пальцем робочу ниточку, пров'язую. Ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом, тому ми зробимо тут імітацію стовпчика. Пров'яжемо 3 повітряні петельки. І в кільце пров'язуємо ще 11 стовпчиків з накидом. Накид на гачок, в кільце вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, 3 петельки на гачку, пров'язуємо перші дві, наступні дві. І так далі в'яжемо. Накид на гачок, гачок в кільце, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо перші дві, наступні дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12. І ось я пров'язала 11 стовпчиків з накидом і плюс одна, оці перші три петельки повітряні, імітація цього стовпчика, то разом 12. Беремо кінчик, затягуємо кільце. Затягуємо так, щоб не було тут дирочки. З'єднуємо. Я з'єдную раз, два, три під третю повітряну петельку. Вставляю гачок, витягую ниточку і з'єднувальним стовпчиком з'єднала, пров'язала. Ось наш перший рядок. Далі пров'язуємо по правилу ідеального кола. У нас було 12, тепер під кожну цю петельку будемо пров'язувати по 2 стовпчика з одним накидом. Ми пров'язали одну повітряну петельку і робимо імітацію стовпчика з накидом. Я пров'язала, перекручую таким чином петельку, трохи її витягнула і пров'язую ще раз з самого початку. З'єднала, пров'язала повітряну петельку, перекрутила, трохи витягнула, щоб вона така довга була, накид на гачок, і далі пров'язую цю саму дирочку ще один стовпчик з накидом.
Перші дві, наступні дві. Наступну петельку так само. Два стовпчика з одним накидом. Накид на гачок, ось під ці дві перемички і пров'язую. Один, другий. Наступну так само під кожну цю петельку. Разом у вас повинно вийти 24 стовпчика з накидом. В'яжемо. Перевіряйте, я пров'язала 24 стовпчика з накидом і тепер з'єдную. Ось наша петелька повітряна, далі цей перекручений стовпчик, і під нього вставляємо гачок, з'єднувальна петелька. Так само повітряна петелька, перекрутили, трохи витягнули, пров'язали. Тепер в'яжемо так само два стовпчики в одній петельці. Раз. Наступну петельку один стовпчик з накидом. Наступну петельку два стовпчики з накидом. Раз, два. Тобто в'яжемо подвійний одинарний стовпчик, подвійний одинарний і так по колу. І так по колу чередуємо подвійний стовпчик з накидом по одній петельці, потім одинарний. Останній стовпчик одинарний, так як ми починали з подвійного 2, 1, 2, 1 і всього 36 стовпчиків з одним накидом. З'єднуємо ось під цю петелечку першого стовпчика, вставляємо гачок З'єднувальна петелька з'єднали. Пров'язуємо повітряну петельку, трошки витягнемо, перекрутимо, пров'язуємо ще одну петельку. Наступний рядочок починаємо з одинарного і в наступну петельку також одинарний. Далі в наступну петельку подвійний стовпчик з одним накидом. 1 і в тій самій петельці ще один. 2, 2 одинарних, 1 подвійний. По одному одинарному кожній петельці. Тепер подвійний. Одинарний, одинарний, подвійний. 1, 1, подвійний. 1, 1, подвійний. І так до кінця рядочку. Пров'язала рядочок і закінчила подвійним, так як ми починали з одинарних двох. З'єднуємо з'єднувальною петелькою, пров'язуємо повітряну петельку, трошки витягнемо, перекрутимо і ще одну петельку. Починаємо тепер з подвійного. Один стовпчик пров'язали і в ту саму петельку ще один стовпчик з накидом. Тепер в'яжемо через 3 одинарних подвійний. Наступні 3 одинарних. Раз, наступну петельку, 2 стовпчик з накидом і наступну петельку третій стовпчик з накидом. Подвійний, раз, два, три одинарних. Тепер подвійний. Подвійний в одній петельці. І так в'яжемо подвійний, 3 одинарних, подвійний, 3 одинарних по колу, в'яжемо до кінця рядочку. Дов'язала до кінця рядочку, починала з подвійного, з подвійного стовпчика з накидом, закінчила трьома одинарними. І з'єднуємо. Далі так само імітація стовпчика з накидом, повітряна петелька, трохи витягнули, перекрутили, пров'язали ще одну петельку. Далі наступну петельку пров'язуємо ще один стовпчик з накидом.
А тепер дивіться, я пров'язала останні дві, я їх розпущу, залишу ці дві петельки і буду вводити ниточку ось для нашого гарбузика. Так, кінчик такий невеличкий, і захоплюю ниточку і протягую через ці дві. Далі я завжди буду оці хвостики та робочі ниточки, яку я зараз не в'яжу, притримувати пальчиком і пров'язувати в рядочок. Зараз ще раз покажу. Тепер витягнули петельку і робимо накид подвійний, два накида на гачок. І далі в наступну петельку, ось дивіться, першу, другу пров'язали, третю, ось ця петелечка, під дві перемички робочою ниточкою, ось робочою ниточкою пров'язую перші дві, наступні дві, а дві ці залишаю. Далі накид подвійний на гачок. Стовпчик в'яжемо з двома накидами. Вставляємо гачок в ту саму дирочку, де пров'язували. Не забуваю притримувати ось ці хвостики наші і їх вв'язувати. Далі витягуємо, пров'язуємо перші дві, наступні дві, а тепер три лише залишаємо. І так будемо робити, щоб у нас тут залишилось 7 аж петелек. В'яжемо такі довгі стовпчики з двома накидами і вв'язуємо наші хвостики. Раз, два, ту саму петельку витягуємо добренько, бачите? Пров'язуємо перші дві, наступні дві. 4 петельки на гачку. Я трохи підтягну ось цей кінчик, бачите, щоб він такий довгий сильно не був. Раз, два, в ту саму петелечку в'язую наші ниточки, витягую довгий стовпчик, пров'язую перші дві, наступні дві.
У нас вже 5 петелек. Раз, два, в ту саму дирочку пров'язую перші дві, наступні дві. 6 стовпчиків. Раз, два, і останній довгий стовпчик в ту саму дирочку. Пров'язуємо перші дві, наступні дві. У нас вийшло раз, два, три, 4, 5, 6 стовпчиків довгих, а тут 7 петелек на гачку. Хвостики ще раз підтягну, бачите, він підтягнувся. Тепер вводимо інший колір нашої хвостика на гарбузиках. Тут в мене зелений, я зараз коричневий візьму. Ось так. Притримую все і витягую через всі 7 петелек. Далі повітряною петелькою одну, другу, третю, четверту. Пров'язала ось 4 повітряні петельки. Першу петельку пропускаю, в другу вставляю гачок і пров'язую стовпчик без накиду. Раз, наступну петельку два, і в останню ось цю біля нашого гарбузика, і разом з ось цією ниточкою, бачите, вставляю гачок, витягую петельку, дві петельки на гачку, стовпчик без накиду. Ось такий хвостик гарбузика вийшов. Далі міняємо ниточку. Я нічого не обрізаю, трохи так от все докупи сюди і беру потрібну наступну мою ниточку, якою буду пров'язувати. Дивіться, я ось так з'єдную з нашою петелечкою коричневою. З'єднала. Так. Далі всі ці хвостики будемо в'язувати. Бачите? То перший раз буде якось незвично, а потім буде нормально. Накид на гачок. Ми пров'язали ось цю петельку, тепер гачок вставляємо в наступну. І в'язуємо всі наші хвостики, бачите? Я все в'язую, нічого не обрізаю. Пров'язую стовпчик з накидом, звичайний стовпчик з накидом. Один, далі наступну петельку ще один.
Раз, два. Підтягну трошки. Раз, два. І ще один стовпчик в наступну петельку. Пров'язую перші дві і залишаю ці дві. І ось дивіться, ось такий гарбузик у нас вже перший вийшов. І так продовжуємо. Залишаємо всі ниточки, які нам не потрібні. Наступна нам потрібна для гарбузика. Тобто я її ось так на пальчик накидую, а ці притримую і витягую, дов'язую наш стовпчик вже цей помаранчевою ниточкою. Далі накид подвійний на гачок і вже в наступну петельку в'яжемо наш гарбузик, наші довгі стовпчики. Перші дві, наступні дві, дві петельки на гачку. Далі подвійний накид в ту саму петелечку, перші дві, наступні дві, три петельки на гачку, перші дві, наступні дві, чотири петельки на гачку, перші дві, наступні дві, 5 петельок на гачку, 6, і тепер вже 7. Залишаємо помаранчеву, беремо колір для нашого хвостика на гарбузик і витягуємо через всі 7 петелек. Ось так. Повітряна петелька. Раз, два, три, чотири. Далі, пам'ятаємо, першу пропускаємо, в другу вставляємо гачок, пов'язуємо стовпчик без накиду 1, наступну петельку другий і ось цю петельку і разом, що тримає наш хвост, гарбузик, три петельки, три, точніше, стовпчики без накиду. Ось такі наші хвостики. І далі основна наша ниточка з'єднуємо.
З'єднали. Притримуємо ниточки, які ми зараз не в'яжемо, беремо накид, робимо і пров'язали цю петельку, довгий стовпчик, а ми вводимо гачок наступні. Пров'язуємо раз стовпчик з накидом, наступну петелечку другий і один третій в наступну петелечку недов'язаний. Ось так дві залишаємо і знову беремо наш колір для гарбузика. Ось так. І повторюємо все. Два накида на гачок, наступну петелечку пров'язуємо. Раз, два, в'яжемо наші довгі стовпчики. Продовжуємо, і як закрити в кінці покажу. Я закінчую останній гарбузик, поєдную, вив'язую хвостик гарбузика. Раз, два, третій. Тепер міняю ниточку на бежеву, точніше протягую через коричневу петельку. Ну і залишилась у нас ось остання петелечка. Так як ми тут дві пров'язували на початку, і оця остання разом буде три, як і по всьому колу. Якщо ви нічого не пропустили, все вірно робили, то так само і у вас повинна залишитися остання петелечка. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Все. Тепер з'єднуємо. З'єднуємо, як і всі рядки ми з'єднували петелечки. Так, скільки у нас гарбузиків вийшло? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. Ну і тепер всі ниточки обрізаємо. Ці нам поки не потрібні, бежеву витягнемо.
Ховаємо наші всі кінчики. Ось така краса в нас вийшла. Залишилося тільки її отпарити. Кольори можна комбінувати, як вам подобається. Все, до нових зустрічей!